Янукович є не просто корупціонер, він створив мафіозну структуру. Це була створена реальна мафіозна структура з усіма класичними елементами цієї структури, коли органи влади, криміналітет, представники бізнесу зрощувалися в один клан, в одну мафіозну структуру, і весь державний апарат працював на цю мафіозну структуру. І такого роду справи непрості в розслідуваннях. Тому зараз дуже багато епізодів є, які розслідуються по питанням справ Майдану, по питанням розкрадань бюджетних коштів. Але фактично це масив справ, який охоплює діяльність більшості ресурсних міністерств того періоду. Кожен центральний орган, починаючи з податкової, з енергетичної сфери, був заточений на те, щоб викачувати гроші з бюджету. Ми це побачили, коли прийшли в перший уряд після революції, побачили, що дірка в бюджеті, тобто коли на папері написана одна цифра, а реально є інша цифра, складала 270 мільярдів гривень. 270 мільярдів гривень – це більше, ніж пів бюджету на 2013 року. З цих 270 мільярдів гривень ще 80 мільярдів гроші, які належали місцевим бюджетам, які обліковували, що нібито вони належать місцевим бюджетам, але вони були просто викрадені, їх не було на рахунку. На казначейському рахунку фактично було 115 тисяч гривень. Не мільйонів, а 115 тисяч гривень. Для 45-мільйонної країни 115 тисяч гривень, ну, це нічого. Тому що, я як зараз пам'ятаю, таку інформацію нам дало казначейство в перший день роботи уряду, а в перших числах березня треба було виплачувати 4 мільярди гривень пенсій. А на рахунку зведеному 115 тисяч гривень. І фактично ота мафіозна структура, яка діяла протягом 3 років в Україні, була заточена на викачування грошей. І охопити кримінальним розслідуванням всі ці епізоди практично неможливо. Що робила Італія, коли вони боролися з мафією? Там була схожа ситуація, але не така масштабна. Вони почали застосовувати інструменти конфіскації коштів, здобутих злочинним шляхом. Мовно кажучи, розслідування по мафіозній структурі в Італії в 70-х роках охоплювало понад 300 епізодів, які мали і розбій, і вбивство, і рекет, і маніпулювання з фінансовими ресурсами, бюджетними ресурсами тих чи інших регіонів. І тоді слідчі застосували таку процедуру.
Якщо цю справу з 300 епізодів закінчувати до кінця, то це років 10-15. Якщо виявлені, наприклад, гроші, які були вкрадені з бюджету і оформлені на якогось там підставного чоловіка, питання щодо конфіскації цих коштів виводилось в окремий процес, і гроші конфісковувалися в бюджет, тому що тоді італійське суспільство вимагало, щоб були якісь результати. А результати які? Це повернення вкрадених грошей з бюджету. Ми маємо таку саму ситуацію. Тому зараз, якщо говорити про Януковича і ту мафіозну структуру, яку він зробив, треба чітко розділити категорії справ. Тобто ті справи, які можуть бути завершені розслідування швидко, ті справи по Майдану, по тим конкретним особам, які вже встановлені, які були причетні до вбивств на Майдані. Другий блок – це справи щодо топ-корупції і створення злочинного угрупування, де є доказова база, що і суддям, і іншим високопосадовцям давалися вказівки або через підкуп вони приймали незаконні рішення, те, що можна теж досить швидко розслідувати. І треті справи – це фактично справи, які стосуються багатьох, багатьох епізодів розкрадання державних коштів. Вони найбільш тривалі, тому що вони мають, я думаю, не сотні, а тисячі епізодів. Але ті кошти, які зараз виявляються, наприклад, якщо ми говоримо про 1,5 мільярда, які знаходяться в державному банку, всі знають, що ці кошти виводилися з державного бюджету на офшорні компанії, і жадібність чиновників тих часів полягала в тому, що вони вирішили заробити на державі двічі. Тобто вкрали, а потім ще розмістили в цінних паперах для того, щоб держава заплатила їм відсотки по цим цінним паперам. Ну, тобто це верх цинізму. Але добре, що у них була ця жадібність, тому що вони завели в країну ці кошти, і ми їх змогли першими арештувати. Тобто цей епізод через механізм спецконфіскації треба виділяти. І механізм спецконфіскації дуже простий. Умовно кажучи, там 15 офшорних компаній. Судовий процес. Вони повідомляються, ну, то представники по адресі. Якщо у вас є бажання, ви представники цієї компанії, ви приходите, маєте право довести, що ви отримали 100 мільйонів доларів до себе на рахунок через легальну товарну операцію. Ну, умовно кажучи, показуєте контракт, показуєте, що ви поставили чи якусь продукцію, чи якісь послуги, реальні послуги, і отримали 100 мільйонів доларів для того, щоб купити наші цінні папери українські. Якщо ви не можете підтвердити реальність тої операції, по якій ви отримали гроші і потім купили за ті гроші українські цінні папери, значить ці активи здобуті злочинним шляхом.
Вам дається можливість довести легальність цих коштів. Не можете? Вибачте, в бюджет. Це не наша новація. Ну, тобто ми дуже ретельно вивчали практику різних країн для того, щоб не дати можливості потім маніпуляції. Бажаючих ці гроші собі прибрати до рук, а не передати до бюджету, дуже багато. І вони прикриваються і експертами, і депутатами Верховної Ради, і багатьма інструментами українських реалій. Тому ми вивчали практику багатьох країн. Яскрава практика – це Італія, яскрава практика – це країни Латинської Америки, які боролися з наркобаронами і тією мафією, яка фактично легалізовувала чорну готівку, отриману від продажу наркотиків в білі бізнеси. І ця практика визнана у світі як ефективна. Тобто є можливість у особи, яка є добросовісним власником, підтвердити легальність свого майна, тоді до неї питань ніякі. Але якщо офшорна компанія, яка має директора, умовно кажучи, якогось іноземця, прибиральника з Литви, і не займається жодною діяльністю, відкись з неба отримує 100 мільйонів доларів, ці 100 мільйонів доларів потім використовує на придбання українських цінних паперів, ну тоді ці 100 мільйонів доларів точно отримані не законним шляхом. Тому це відповідь на питання, яким чином можна, не очікуючи 10-15 років, поки будуть розслідувані всі сотні справ чи тисячі справ, пов'язані з створенням мафіозної структури Януковичем, давати перший результат. І Міністерство юстиції, не маючи функції слідства, ну, для наших правоохоронних органів, напевно, дало стільки інструментів. І заочне кримінальне провадження, і створення нових антикорупційних органів. Тобто все це ми робили, все робили в цих стінах фахівці, які готували ці законопроекти, і потім ми в парламенті переконували депутатів парламенту про те, що за такі закони треба голосувати. І навіть ну, були аргументовані зауваження депутатів. Вони нам пояснювали, ви нас заставляєте голосувати за такі жорсткі антикорупційні закони. А де гарантії, що ці закони не будуть використовуватися в рейдерських цілях, в цілях політичного переслідування, тому що ми даємо такий інструментарій нашим слідчим прокуратури і нашим суддям, до яких довіри, скажімо так, м'яко кажучи, немає, що це може бути використано як інструменти або в політичній боротьбі, або в інструменти в сфері переділу власності. Я розумію ці всі ризики, але я тоді колегам озвучував, що якщо ми будемо стояти на місці, то тоді взагалі нічого не буде відбуватися. Да, є ризики, але чи тільки через публічний контроль, ну тоді ще не було реальністю судова реформа, зараз, слава Богу, це вже є реальність, яку ми можемо реалізувати. І через те, що ми все ж таки проведемо судову реформу, у нас є шанс, щоб ці інструменти використовувалися в добрих цілях, а не в тих цілях, які, як завжди, використовували наші старі правоохоронні органи.